Олія Авто Вінниця вітає вас, як завжди, з цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги, можна сказати, Golf 5, тільки елітного вищого класу Audi A3 1.6 MPI. Це прямий конкурент Golf 5, можна сказати, мотор той же самий, багато деталей те ж саме по обслуговуванню. Audi у нас непроста, вона в гарному кольорі, вона першого єдиного власника з підтвердженою повністю сервісною історією 2007 року випуска, дуже достойній комплектації, достойний вигляд має. 17 титани оригінальні Audi, я думаю, що це S-Line. 21 року літня гума. Кузов в ідеальнішому стані, ніяких пошкоджень немає. Єдине зауваження – царапінка на бампері, але бампер не фарбований і не знімався. Ніяких слідів експлуатаційних по автомобілю більше немає, корозії немає. Дуже достойний стан. Буде розглянуто повністю перевірка толщинометром. Зверніть увагу на цей оптику, ксенон, омивач фар. Бампер збережений, капот так само не висічений. Стан автомобіля менше, ніж заявлений пробіг. Дуже гарний автомобіль. У продажу в Україні їх одиниці, свіжопригнаних ще менше. Рідне лобове скло. Я коли бачу при покупці в Німеччині рідне лобове скло, для мене це вже 70% покупки автомобіля, тому що в Німеччині, я часто розказую в своїх відео, обов'язковий щорічний техогляд, при якому, якщо є хоча б скол чи царапина на лобовому, ви не пройдете його. Тому бережна експлуатація підтверджує стан, що рідне лобове скло. І так, пороги, корозії ніде немає, пошкоджень, корозії навколо ручок немає. Зверху, ну, машинка дуже збита, на ній прокататися ви кайфанете, вона тримається дуже сильно кучі. Це Audi. Всі знають, що таке Audi, всі люблять Audi, ще й з 1.6 MPI, наголошую, мотором. І так, пройоми ціленькі, рідненькі. Автомобіль, нагадаю, без ДТП, не фарбований, не битий, без корозії. Шкіряне кермо, клімат-контроль, акустика Audi Concert, Bose. Сервісна книга з відмітками по обслуговуванню. Новим клієнтам я все переведу на українську мову, що коли робили, все коли мінялося. Ми обслужили автомобіль на 9 тисяч гривень. Поміняли рычаги подвіски, втулки стабілізатора, стійки стабілізатора. 0 переоформлень. Один власник салону. Чистий 2007 рік, чистий німець був власник. Тому автомобіль зберігся. Ну, дуже цікавий автомобіль з боковою підтримкою сидінь. Кнопки всі матові, повний електропакет.
Задній ряд сидінь, дуже багато місця. Пластик весь на місці, пластик без царапин, без пошкоджень. Подивіться на стан автомобіля. Я думаю, можна прирівняти до музейного експонату. Пройоми ціленькі, рідненькі. Нічого не крутилось, не знімалось. Скло з підігрівом. Сидіння складається 2 плюс 1, дуже зручно, коли щось везеш там длинномір. Дивіться, запаска, все в заводі, все в оригіналі. ВІН-код, вся інформація про автомобіль. Зверніть увагу на стан запаски, якщо видно. Ні разу не ставилось, заводські краски. Ніяких пошкоджень, ударів по автомобілю не було. Все заводські шви. Оптика вся рідна. Корозії немає вокруг номерного знака. В такому стані ми знайшли взагалі за всю історію пригонки з 2012 року Audi A3 рестайлінгова у нас вперше. Знайти в такому збереженому стані і за адекватні гроші її дуже важко. Вони дуже сильно ціняться в Європі, в Німеччині, в Польщі, румуни, літовці всі люблять дану модель, тому за ними йде велика охота і ціна на них занадто висока, щоб приганяти в Україну. Повний електропакет. З цієї сторони так само. Жоден болтик по авто не крутився. Дивіться, накладки на педалі, на пороги. Видно, що попередній власник дуже беріг автомобіль. Салон не провалений, не протертий, потолок чистенький, шкіряне кермо на рівні експлуатації. Два ключі. Далі ми розглянемо стан кузова і стан роботи двигуна і підведемо підсумки. Дуже достойний варіант, прошу звернути увагу, бо вони зустрічаються нечасто. Перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль має 191 тисячу перевірено, підтверджено пробігу. Мотор завівся з півтику, не димить, не троїть. Клімат справний, оптика вся рідна, пройоми чистенькі, жоден болтик по авто не крутився. Корозія відсутня, слабке місце вага, корозія навколо номерного знаку. Клімат включився, нагрузка пішла. Пройоми рідненькі. У 2018 році було замінено ремінь ГРМ, є відмітки по кузову, підтверджує пробіг стан. Компресія є, мотор не димить, не троїть. Включився клімат-контроль. Працює, холодить. Дуже достойна машинка. Класно, кстати, перемикається. Так от клімат, бачите? Рычажком клімат, але якби і крутиться. Класна машинка, дуже цікава.
Клімат виключився, мотор став працювати тихіше. Дивіться, не димить, не труїть. Назвемо, хай буде в нашому випуску, що це ексклюзив, бо таких машин ми не мали і вряд ли ми знайдемо другий раз. Технічно і візуально автомобіль без зауважень. Продовжимо огляд кузова та підведемо підсумки. І так, перевірка стану кузова. Спеціально для наших підписників, як прохання, б'ю по аркам. Ви маєте розуміти, якщо автомобіль проходиться товщинометром, то в стані його впевненим на 100%. Думаю, даного автомобіля на ринку України конкурентів не буде ні по стану, ні по комплектації. Плюс свіжопригнаних їх майже немає. Дуже важко їх знайти в такому стані і за адекватні гроші. <clears throat> Гарна машина. Нагадаю вам, що ваша машина та, якщо ви... Кстати, м'ятеньку є, ми завтра викатаємо, 200 гривень коштує. Вона приїхала з нею, не встигаємо, зараз дуже багато машин. Ваша машина та, яку ви йдете, закрили, і вам хочеться повернутися, подивитися на неї ще раз, після того, як ви уходите від неї. На цю машину хочеться дивитися дійсно постійно. Гарний варіант, ексклюзивний, збережений. І так, підведемо підсумки. Було проведено огляд Audi A3, 191 тисяча пробігу, підтвердженого 1.6 MPI, автомобіль без ДТП, в шикарнішій комплектації, клімат-контроль, акустика Bose, Audi Concert, ксенон заводський, омивач фар, шкіряне кермо, сидіння з боковою підтримкою, автомобіль без корозії, зареєстровано вже, купляли, доставляли особисто від власника з Німеччини, від першого єдиного. Пройшов сертифікацію, розмитнення, першу реєстрацію, готовий до переоформлення на нового власника. Альтернатив знайти другий раз таку машину дуже маленькі. В нас вона вперше за всю історію пригонки в такому стані, комплектації, де й взагалі рестайлінгова А3 1.6 MPI. Дуже достойний варіант, ваш улюблений колір. Можлива доставка до вашого дому, так як в наших автомобілях ми впевнені на 100% технічно. Всі автомобілі проходять повністю технічну перевірку на станції техогляду перед тим, як виставлятися на продаж. Так як ви приїжджаєте з дальніх місць, ми працюємо на репутацію. Дане авто було перевірено, обслужено, замінені рычаги в зборі, а не реставрувалися, салінблоки, тяги, зроблений розвал сходження. Автомобіль на 17 шикарних оригінальних дисках Audi, резина літня 21 року. Дуже достойний ексклюзивний варіант. Кому цікаво, не зволікайте, телефонуйте, пишіть. Це гарний, чесний, перевірений варіант. Хто за нами слідкує, знає рівень автомобілів, які ми привозимо. Це дуже достойні варіанти.
Тому телефонуйте, чекаємо. Додаткову інформацію, якщо вам потрібно, також надаємо. Але думаю, в даному відео було повністю детальний огляд зроблено, максимальну інформацію ви отримали. Оля Авто Вінниця, достойні перевірені автомобілі з Німеччини, прозорі, з чистою історією, максимально існуючі збережені. Звертайтеся. Ну, прям дуже варіант гарний. Якби ще б на автоматі, я б оставив би в сім'ї, мабуть, гарна машинка. Колосальним попитом користується.